Гуляйпільці збираються в новому пункті незламності. Пані Ілона через постійні обстріли на деякий час виїжджала, проте, зізнається, довго не витримує без рідного Гуляйполя.
Причина бешена. Просто вже невозможно це все терпіти без, без своєї хати, без своїх квітів, без собак, без сусідів.
Сховище розділене на декілька кімнат. Працює буфет, де люди можуть перекусити або випити чаю. Тут товари на будь-який смак.
Чипси, печиво, сухарики, консерви, молоко. Да, все безкоштовно.
Поряд в кімнаті куточок, де можна зарядити гаджети. Сергій Вікторович приходить сюди заживити телефон та електробритву. Та головне, у пункті є інтернет.
Ну, новини, конечно, я могу через интернет посмотреть. Мне нужен интернет, чтобы посмотреть. Ну, на сайте у себя побывать.
В пункті незламності облаштували й душові кабіни. Воду качають зі свердловини.
Скважина, да, тридцять метрів глибини вони пробили хлопці, трудилися. Доволі цей, нормальна вода. Повинні ще провести переходник, ну, типу як осмос буде, і люди можуть її навіть будуть пити. Усе. Зараз вона чиститься, очищається.
Вода необхідна і для пральних машин. До них збираються черги.
Багато очередь, уже з самого утра вже очередь у нас. Записується е, анкета, у нас все строго у нас ведеться, паспорт записуємо, все. І по очереді. Якщо нема, беремо без очереді.
Працює у пункті незламності і перукарка пані Світлана.
Давно колись цим займалася. Ну, кажу, можу попробувати. Мені це цікаво.
Виходить?
Так.
Вже є перші задоволені клієнти.
Узнав, що відкрили тут пункт, всі услуги є. Рішив підстригтися. Підстригли так чудово.
Новий пункт незламності у Гуляйполі допомогли облаштувати волонтери. Працює він цілодобово.
Чоловік п'ятдесят може приходити, ну, до ста чоловік. Це, ну, зараз це четвертий, п'ятий день вже, як відкрито повністю. І, ну, люди узнають, їм кажуть, вони приходять, ну, все время. І більше, і більше.